Yeah. I don't want a lot for Christmas.
А зараз ми розпочинаємо наш парад нагородження. Серед гімнасток дві тисячі шістнадцятого року народження перша підгрупа. Перше місце посіли Каріка Аделіна, Демченко Ріана, Мішутіна Агнія. Друге місце Коваль Мілана, Корецька Корнелія. Третє місце Шинкаренко Ауріка, Дрига Ірина. Вітаємо переможниць та призерів. Дівчата вільні. Серед гімнасток дві тисячі шістнадцятого року народження друга підгрупа. Перше місце посіли Ромасенко Мирослава, Петруніна Єсенія, П'ятигорська Мар'яна. Друге місце Басенко Валерія, Кірічек Мирослава, Івасюк Аріна. Третє місце Білокос Єлизавета, Кондаурова Анна.
Вітаємо переможниць та призерів. Гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі шістнадцятого року народження третя підгрупа. Перше місце посіли Федоренко Соломія, Симугіна Ярослава, Живицька Євангеліна. Друге місце Охремчук Олександра, Кушнір Каріна. Третє місце Грабовська Злата, Даниленко Кіра. Вітаємо дівчат, гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі шістнадцятого року народження четверта підгрупа. Перше місце посіла Пилаєва Аріна, Михайлюченко Ніколь, Хабенець Стефанія. Друге місце Осадча Єва, Давидова Дар'я. Третє місце Липська Анастасія, Поплавець Поліна.
Перше місце посіли Пилаєва Аріна, Михайлюченка Ніколь, Хабенець Стефанія. Поплавець Софія, перейди на третє місце. Поплавець Поліна. Вітаємо переможниць та призерів. Гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі сімнадцятого року народження перша підгрупа. Перше місце посіли Нестеренко Софія, Грищенко Мілана. Друге місце розділили Стащук Анастасія, Олійник Злата, Москаленка Марія. Третє місце Сінєльнікова Василиса. Вітаємо переможниць та призерів. Гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі сімнадцятого року народження друга підгрупа. Перше місце посіли Кондратій Христина, Гринь Вікторія. Друге місце Рев'якіна Майя, Корчагіна Соломія, Прима Анна. Третє місце Коробкова Поліна.
Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі сімнадцятого року народження третя підгрупа. Перше місце посіли Кушнір Евеліна, Стахова Валерія. Друге місце Зелінська Мія та Нестеренко Марія. Третє місце Ярова Вероніка. Вітаємо дівчат, гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі вісімнадцятого року народження перше місце розділили дві гімнастки – Жукова Злата, Панченко Марія.
Вітаємо наших наймолодших учасниць. Гімнастки вільні. Дівчата, підводьтесь. Парад на вихід кроком руш. Увага! Прохання всіх суддів підійти до головного суддівського столу для проведення жеребкування. Змагання розпочнуться за п'ять хвилин.